Доброго дня. Відвага чи розум? Розум чи відвага? Що саме здатно нам дозволити перемогти у цій війні? Це відео посвящається відважному Тому. Миру Тищенко Олександру Михайловичу, 83-го року народження, який загинув в перший день 2025 року. Том дійсно був дуже відважною людиною. Його відвага вдохновляла мене бути поруч з ним, навіть там, де моє знаходження не було потрібно. Тома не стало. Але він був дійсно відважним. Він йшов на виконання будь-яких задач зі словами «надо, значить надо». І його судьба мені нагадує Україну. Знаєте, ніхто в світі не скаже, що українці не відважні люди. В Україні дуже багато відважних людей, і вони завжди були. І 100 років назад, і 200, і 300. Казаки були відважними. Сама історія казаків, які наймалися в інші держави, казала, мені каже зараз, фактично, я не очень-то изучав історію, що в них була відвага, але розуму, мабуть, все-таки не вистачало створити свою потужну державу, незалежну, яка здатна була відстоювати свою незалежність. У них не вдалося це зробити ні під час часів казаків, ні в 1919 році, коли була можливість створити свою державу, ні в 41-45 році, коли вони могли теж знайти можливості створити свою державу, ні в 2014 році, коли ми могли відстояти Крим, Донбас, ні в 2022 році, коли на нас на повномасштабно попала Росія. І зараз наших українців не вистачає розуму створити, використати всі можливості, щоб перемогти у цій війні. Так що, відвага чи розум? Подумайте. У нашого правительства, думаєте, у нашого президента немає відваги? Він дуже відважна людина, але розуму немає. Розуму зрозуміти, що треба створювати країну, в якій люди захочуть жити. Країну, в якої не буде тих проблем, які вони створюють. Розуму зрозуміти, що всі, що вони зараз роблять, лише погіршують ситуацію. Бо країні, в якої люди втікають, де немає ні свободи слова, немає ні свободи на право владіння зброєю, немає свободи на пересування, де Такі, як Том, відважні люди гинуть, розумні або приспособлюються, або втікають з цієї країни. Ми прийдемо к ситуації, коли всі відважні практично загинуть, розумні втекуть з країни, і в країні залишаться лише трусливі люди, які не здатні будуть захистити цю країну. І час уходить, час іде. І скоро, можливо, стане точка невозврату. І треба робити зміни, треба робити вибори, без них ніяк. Нашому, як говориться, керівництву треба зрозуміти, що раз у них все не виходить, вийти в розум, що треба передати свою владу іншим людям, провести вибори, нехай вони, той, хто знає, той, хто готовий створити нормальну країну, створиться. Бо я зрозумію, що я нормальна людина, я дивлюсь на світ трохи по-іншому. Але я вижу, що у нас є шанс, є можливості створити таку країну, якою навіть позавідують американці, як ми будемо тут жити. Ми можемо використати те, що вже зробила Америка, ту свободу, що вони себе створили, і усунути ті недоліки, які у них є. Недоліки бюрократії. Тобто створити державу, де держава буде займатися виключно армією і спецслужбами, не буде втручатися в справи людей, не буде заборона в Конституції вносити будь-які, як говориться, закони, які заважають людям жити, вмішуватись в бізнес і тому подобне. Бізнес має вмішуватися лише мешканці громад. Бо свобода має починатися з людини. А це вільне право на зброю, це свобода слова, це свобода пересування. І ці люди здатні створити свої громади, де самі вирішать, як їм там жити. Лише вони там в своїх громадах будуть дозволено їм вирішувати, як у них буде вестися бізнес. Далі вони організовують, об'єднуються в області, ці маленькі громади вибирають представників в область. І вже в області самі вирішують, які повноваження вони надають області. А державі лише залишається безпека, зовнішня безпека країни. Це армія, спецслужби, зовнішнє представництво і ДБР, які будуть просто вирішувати більш глобальні преступлення, тобто шукати. І на цьому їх повноваження закінчуються. Ні держава, ні навіть двохпалатний парламент, який оберуть ці обласні громади, не буде дозволено їм приймати будь-які закони, які втручаються в бізнес, які придумують якісь податки общі для бізнесу. Це буде заборонено. Також може бути заборонено будь-яке використання примусово зібраних грошей на соціальні програми. Ці соціальні програми мають бути добровольними. Тобто, якщо ви хочете платити бідним чи ще якісь страховки, це має бути добровольним. Нехай люди хочуть, заплатять внески страховій компанії і їм будуть платити. Не хочуть, Хочете комусь щось виплачувати, <clears throat> організовуйте добровольні фонди. Треба нашому президенту про це зрозуміти. І всім вам треба зрозуміти. Бо коли комусь скажеш, що треба провести вибори, що у нас немає варіантів, що нам треба радикальні зміни, починається розповіді. Та нам не потрібні вибори, ми не можемо провести вибори під час війни. Та кого ми оберемо? Що знов прийде та Порошенко? Знаєте, я б навіть зараз, навіть сьогодні, якщо були б вибор мені вибирати Зеленського чи Порошенка, я би вибрав би Зеленського. У Зеленського хоча б є сміливість. А Порошенко просто сыкло. И приспособленец. Может, у него есть розум, но он приспособленец. Ми просто зобов'язані це зробити. Ви навіть не представляєте, які у нас є можливості. Бо якщо цього не відбудеться, не буде ніякої України. Вона зникне, не буде кому її захищати. Це не діло, це час іде, час тікає. І все, що вам треба зрозуміти і робити, це казати собі, ми чекаємо на вибори навесні. Вони просто мають бути і ніяких варіантів бути не може. Якщо вони не відбудуться, значить у нас відбувся державний переворот. А значить, либо просто щось робіть, або просто збирайте чемоданчики і виїжджайте з цієї країни. Тут немає ніяких шансів ні для кого, ні для ваших дітей. Навіть недавно думаю про те, що про якусь мобілізацію, яка у нас відбувається, як кажуть слова, що у нас там ще з 18 років нет мобілізації. Це повна дурня. У нас вже є мобілізація з 18 років. Будь-які хлопці, яких призовуть в строкову службу, вже мобілізовані, вони туди вже ніколи не вирвуться. Вони пройдуть свій срок, потім їм вибор або сидіти і далі за ті там 800 или сколько там гривень їм платять, або підписувати контракти. Як тільки вони підписують контракт, то з ними можуть робити все, що завгодно. Тому у них нет варіантів. Наша країна немає зараз при владі розумних людей. Якщо ви хочете цих змін, які реально можуть відбутися, знайдіть подобну людину мені. Оберіть мене, підтримайте мене. Всего лишь какие-то там 10 гривен, еще там сколько. Хотите вообще подосрать цій владі? Закиньте 2,5 мільйона гривень на мой рахунок, і я вже буду кандидатом в президенти. У мене вже не буде вибору, ніхто не зможе мене купити. Ніколи. У вас це є можливість це зробити. Тому що інших варіантів у нас немає. Як я можу зробити нову країну? Я вже розповідав. За 3 місяці після моєго обрання ви будете жити в новій країні. В країні, де буде повна свобода слова, повна свобода на носіння вогнепальної зброї, як мінімум скритої, повна свобода пересувань, повна заборона будь-якого втручання в бізнес. Ви можете займатися будь-яким бізнесом. Повна свобода по виробництву будь-якої зброї. Будь-якої. Кожен може виробляти будь-яку зброю. Це буде настільки спрощено, що можете, якщо захочете, навіть ядерну зброю видавати, якщо вам це захочеться. Ракети, все, що завгодно.
От така країна здатна буде не лише перемогти, а об'єднати вокруг себе всі ближні країни, Польщу, Прибалтику, навіть з часом з нами об'єднається і Білорусія, і Південна Росія, за виключенням, звісно, <laughs> Кавказу. Ми можемо це зробити. Ми можемо створити одну із самих потужних країн світу, яка буде конкурувати і з Америкою, і з Китаєм. Ми здатні це зробити. У нас реально є для цього всі можливості. Але у нас немає розумних людей, які розуміють, що треба це робити зараз і дуже-дуже швидко. Я ще раз можу розповісти этот план. План тут дуже простой. Мені не треба навіть нічого особо там видумувати. Просто пишеться маленька конституція, в якої обмежуються права держави і те, що держава має займатися виключно такими-то справами. Держава буде мати свій окремий податок. Простий податок, для якого навіть не треба податкової. 2% від руху грошей. І 5% від, які будуть платити банки, і 5% розтаможки, які будуть теж платитися автоматично. Ще чиновники будуть переведені в підпорядкування громадам. Громади самі розберуться, які чиновники їм потрібні, які ні, тому що вони будуть їх фінансувати, і люди самі там зберуться, беруть своїх суддів, прокурорів на виборах, начальників поліції, і всіх там, хто їм буде потрібен. Самі визначать, який розмір податків вони будуть сплачувати в маленьких громадах, це з нерухомості. Самі вирішать, розумієте, самі вирішать, які повноваження вони готові передати області, які вони будуть об'єднані, який податок з, як говориться, продажу товарів буде збирати область. Все це вони самі вирішать. Ні, нічого не треба буде робити. Перший же місяць після мого призначення і при голосуванні цієї Конституції Верховної Ради вона це зробить. Не проблема, допустим, захисту президента, можна викликати третю штурмову в Київ, і вона забезпечить цю безпеку, щоб нікого навіть мислі не було оказувати якийсь спротив. Я не собираюсь нікого преслідувати. Це просто буде можливість всім почати з чистого аркушу паперу. Навіть якщо треба буде зроблена амністія всьому, що було раніше. Ми просто почнемо все заново. З новою конституцією, з новими свободами. І всі, хто хоче, можуть використати ці можливості для нашої перемоги. Ви побачите, як вернуться українці. Ви побачите, як наш бізнес почне завалювати нашу армію різноманітною зброєю. І Росія вже зрозуміє, що вона проігрує цю війну. Вона почне п'ятитися, вона почне йти на переговори, вона почне йти на любі домовки, щоб ця війна закінчилася.
І ми її закінчимо, дамо навіть їй якісь гарантії, якщо вона просто візьме і уйде з нашої землі. Але це відбудеться лише тоді, коли змінюються всі правила. Через місяць після моєго обрання, визначення цієї Конституції, буде всі судді, прокурори, начальники поліції стануть виконуючими обов'язками. Через ще 2 місяці відбудуться вибори, ви самі зможете обрати своїх суддів, прокурорів, начальників поліції. У вас буде суд присяжних. Це буде зобов'язання, щоб був суд присяжних, щоб був двохпалатний парламент. А ще через рік, і ви зможете чи кожного року, чи кожних 2 роки перебирати своїх суддів, прокурорів, начальників поліції. Вони будуть ваші, вони будуть працювати на вас, вони не будуть у них потреби носити кому-то чемоданчики, вони будуть лише залежати від вас, тому вони будуть ваші, працювати в ваших інтересах, вони не будуть захищати владу непонятно где, непонятно яких там чуваков, не будуть захищати вас. У вас буде можливість створити таку державу. Але для цього треба це зробити. Інакше у нас ніяких варіантів немає. Вже через рік, получается, через 15 місяців після моєго обрання ви зможете повністю переобрати всіх керівників в громадах і навіть мене, навіть президент, можете обрати якогось іншого, кого має більше досвіду, там, гарніше, краще розмовляє, знає англійську мову і так далі. Це вже не буде значення, тому що система буде змінена. Свобода вже буде надана. Ніхто ніколи не зможе забрати у людей свободу слова, свободу на володіння зброєю, свободу пересування і ще різні там свободи, вони будуть гарантовані. Користайтеся цією можливістю. Іншого шансу у вас не буде. Не хочете мене, шукайте іншого. Розумієте, навіть підтримує мене, ви викликаєте те, що такі люди, як я, з'являться, що вони вже є, їх буде більше. Ви можете просто підтримати мене. Дякую вам. Дякую тому Тищенко, що, можливо, хоча я і був поруч з ним, хоча я і мог би не оказатися в такому вигляді, якому я зараз є, але мені повезло. Можливо, навіть він спас мене своїм тілом від того, що відбулося. На жаль, Тома Тищенка нема. Він був відважною людиною. Але якщо в нашій державі не з'явиться розуму, їх постигне та же судьба Тома Тищенка. Дякую. Хай вам щастить і хай ви не окажете ситуації, коли вам була потрібна удача. Дякую.